Знаєш, що скажу?
Що?
Не знаю, як ти виконуєш планку, але дубка в тебе гарна.
Ну не сміши.
Гляньте, 44 секунди вже стоїть.
Я дві буду стояти, все, йди.
2 секунди?
Іди!
Сексуальна планка виходить, якщо чесно.
Саша!
Бретельки спали, спина гола, дубка гарна. Ух!
От гімно.
Все, гарного дня.
И головой можешь помотылять. Угу. И ровненько становись. Еще раз вот так.
Тяжелейший труд. Ко всему прочему, рис очень требовательная культура, которой нужно очень много воды.
И головой можешь помотылять. Угу. И ровненько становись. Еще раз вот так.
Так що, в принципі, я тепер можу ходити без нарощеного волосся, але я все одно хочу додати його. Чому? Тому що мені зараз дуже подобається саме довге. Тобто я хочу ще довше волосся. Ну, якось так. Я щаслива, тому що, знаєте, тоді в мене опускалися руки, тоді я плакала. Ну, ви все це пам'ятаєте. На відео побачили коробку, почали питати, що в мене там. Дівчат, ви вже знаєте, що я готуюсь вже до поїздки в Китай, а попереду 8 березня, а в мене є подруги, в мене є родичі, а в мене є вчителів дітей, тому мені потрібно всіх привітати. Я дуже полюбляю вітати своїх жінок і дівчат з 8 березня. Зараз буду вам показувати, що я замовила своїм дівчатам. Ви зверніть увагу, як все класно запаковане. Кожне замовлення, бачите, воно дуже гарне і дуже класно запаковане. Знаєте, що вони ще працюють із корпоративними клієнтами. Тобто, якщо вам, наприклад, потрібно багато подарунків на увесь штат персоналу, там, колег, вчителів привітати, то вони працюють і з великими замовленнями. Дуже гарно, класно запаковане. Бачите, оце я так відкрила і вже ось так все Гарненько. Ну це ж вау! Цим подарунком реально можна здивувати зараз наших балованих дівчат. Знаєте, що вони працюють як і з корпоративними замовленнями, так і з індивідуальними. Наприклад, якщо вам потрібно лише один подарунок, вони вам зроблять і один. Найкращі матусі. Подивіться, які класні тюльпани. Давайте по-чесному. Квіти дуже швидко в'януть, а цей подарунок смачний, гарний. І знаєте, що залишиться потім ось така гарнюща просто коробочка. Можна, бачите, і нейтрально зі святом весни замовити декілька, да? А можна, наприклад, і індивідуально, наприклад, для мами, там, ну, для кого вам там буде потрібно. Ця коробочка – це дерево. Давайте я покажу вам, що всередині тут. Ось така краса тут. Тут, бачите, чашечка, смаколики, квіти. Можливо, вам коханій щось потрібно подарувати. Вони зроблять за вас все, гарно запакують. Я не знаю, як ви, я дуже ціную свій час, і мені хочеться заплатити гроші, щоб за мене багато чого зробили. Давайте ще це розпакуємо, покажу вам. Ну, скажіть, люблю тебе, ма, Боже, мама, бабуся. Ну, вони оцінять таке на 100%. Це те, чим вони будуть користуватися кожного дня. Пити каву, пити чай і згадувати вас. Ну, це просто. Тут, бачите, і пряник такий смачнющий, і на вигляд гарнющий. Так, тут і мед, там є і цукерки. Ну, просто вау під мед, бачите. Все, все дуже гарно, чесно. А ще в них власне виробництво з дерева, тому ось такі бокси під келихи вони роблять власноруч. Ну, наприклад, якщо ви не хочете щось таке мі-мі-мі, подивіться, можна ось таку красу подарувати. І цим реально можна здивувати. Потім і ця коробочка залишиться, ви ж знаєте, як ми, дівчата, таке якби любимо. Ну, а це можна подарувати замість тюльпанів. І бантик, бачите? Ну, давайте я отак от його розверну, і ви побачите, що всередині. Ось такий гарнющий, дуже гарний тюльпан, який прослужить дуже довго і не зав'яне наступного дня. І ще дівчатка отримують від цього шалене задоволення. І знаєте, що відправляють вони дуже швидко. За це ви можете навіть не переживати, навіть якщо у вас буде велике корпоративне замовлення. Скажи ще раз. Авада кедавра.
Авокадобра.
<laughs> А ще раз. Скажи авада кедавра. І отак рукою. Авада кедавра.
Рукою.
Отак.
Авокадобра.
Авада кедавра.
Зачепився.
Зачепився.
Вона наздоганяє.
Наздоганяє тебе халат. Да, халат тебе наздоганяє.
Ви знаєте, як я обожнюю, не знаю, як Санька, але я дуже обожнюю парні гарні костюми. Якість неймовірна. Ви знаєте, що в наших магазинах ви можете, дівчатка, і собі придбати одяг, і одразу чоловіка під себе вдягнути. Якість дуже класна. Ось так виглядає чоловічий, ось так виглядає жіночий. Бачите, тут така кофтинка вільна. Дивіться, у чоловічих є манжети, у жіночих немає і є ось така ще полосочка. Кольори, звичайно, що є інші. Тому переходьте, поки вони є в наявності. Нарешті потрапила я додому, скидає мені Санька фотку, який він на сьогодні. Хейтери скажуть, що це він спеціально, щоб мені зраджувати з молодими дівчатками, але я то знаю, для кого він так старається. Я вважаю, що він молодець. Такий був і зараз такий, але він реально займається кожного дня. Як бачите, дівчата, не тільки я слідкую за собою, Санька також. Значить, почитати новини, почитати, побачити сторіс блогерів. І я просто в шоці, що відбувається, тому що, ну, я думаю, ви вже багато хто бачили ці новини по пабліках. Русалонька після народження дитини, дитині 3 місяці, поїхала відпочивати. Ну, я якби все розумію, можливо, там матусі треба перезавантажитися. Але далі найцікавіше, ви знаєте, в соцмережі попали докази, що вона там зраджує свого чоловіка. Я сподіваюся, в них все владнається, тому що, знаєте, чужа родина – це потьомки. Але все ж таки, бачите, краще, мабуть, відпочивати разом. Або, можливо, в неї так проявляється післяпологова депресія. Це ж реально є, і у багатьох жінок так є. Але якби я його реально розумію. Він просто зібрав свої речі, хто не знає, він зібрав свої речі, забрав дитину і поїхав у невідомому напрямку. Я його розумію, мабуть, я б зробила б так само від образи. Але я дуже сподіваюся, що вони зможуть зберегти свою родину і все в них ладнається.
Через мою зраду в Дубай я можу більше не побачити свого сина. Після народження дитини ми почали віддалятися, стали ніби чужими. І коли я приїхала в Дубай, зареєструвала
Олександр Володимирович, до речі, вже вдома. Буська оце лежить і Саньочок. Саньочок відпочиває. Ви знаєте, що Саньочок... Буська. Ти чого? І Саня такий.
Я хотіла розповісти, що Саня згадав молодість. І він почав робити в нашій студії ремонт. Прикиньте, Викладає в себе в сторіс.
Я вже зробив.
Так, а ще наступна ж стіна. Я йому дала завдання в студії робити, щоб був новий ремонт. Одна стіна, щоб прям бетон був, а ще багети, коротше, да, мені хочеться отак.
Інша зашпатльована буде і пофарбована. Я то робити не буду.
Ага, і він вирішив сам робити, уявляєте? Ну, згадав молодість.
За стіну 10 квадратів 350 гривень.
А так би заплатив скільки? Зекономив. А ну.
Та ну тисяч 10.
Нічого собі економія.
Так що тобі відробляти прийдеться.
Боже, це треба бачити. Я так пишаюся Богданою. Ви знаєте, що наша Богдана, україночка, вона записала інтерв'ю, такий підкаст з найвідомішим бізнес-експертом у світі Брайаном Трейсі. Я просто виросла на його підкастах, на його лекціях, на його книжках як бізнесмен. І знаєте, що у цьому випуску вони розібрали 7, знаєте, таких кроків до фінансового прориву. Я рекомендую кожному подивитись, я вже подивилась, це просто вау. Хто хоче класного зростання, терміново переходьте.
Я вдячний за це. Це робить мене щасливим.
Що було для вас рушійною силою, щоб стати першим?
Пріоритет номер один – це обслуговування клієнтів.
Я бачила ваші книги всюди.
Книга «З'їж жабу» була продана накладом у 5 мільйонів примірників.
Робіть це рік, робіть 2 роки.
І нехай ваш бос напише: це номер один, це номер два. І починаючи з цього дня, завжди підтримуйте контакт зі своїм босом.
Окей, якщо я розбагатіла. Коли я прокидалась о 10 ранку, то чого я зможу досягти, якщо я все життя буду прокидатися о 4 ранку?
Вони просто навчили слухати своє серце. Усі подвоїли свій дохід протягом 30 днів.
А що сьогодні за свято?
П'ятниця.
П'ятниця? Подивіться, що в нас тут. Там язик, тут кабачат. Ну, в мене риба і все інше, окрім картоплі. Непогано.